До недільного протистояння "Кривбас" і "Динамо" готувалися з різним настроєм. Кияни після серії невдалих матчів змінили тренера. Натхнені лідерством у чемпіонаті, криворіжці сподівалися розвинути успіх. З самого початку господарі намагалися грати першим номером.
Ми хотіли з перших хвилин йти в атаки, будувати атаки, грати в атакувальний футбол, здійснювати моменти у воріт «Динамо». Те, що у нас непогано вийшло.
Плани сплутали декілька епізодів. Спочатку один із перших серйозних випадів киян, який завершився забитим м'ячем Ваната. Невдовзі, м'яко кажучи, суперечливе вилучення лідера оборони криворіжців Данила Безкоровайного. Червона картка від рефері без зайвих роздумів і перегляду ВАР.
Те, що подивилися ми, я і тренерський штаб весь, всі мої помічники, ви знаєте. Зараз я скажу, що там не було, і всі скажуть, Вернидуб не вміє програвати, треба вміти програвати. Я вмію програвати. Але дійсно, на мій погляд, коли є на грі ВАР, і вони не бачать, що там не було ніякого моменту, щоб Безкоровайний зіграв в ноги їхньому нападнику, ну це 100%. Він падав, він гарно малював цей момент, намалював це, йому честь і хвала, що він так, йому повезло. Але я не розумію, для чого тоді ВАР.
Невдовзі динамівці провели ще одну вдалу атаку. Герой епізоду Караваєв, який продерся до карного майданчика криворіжців і зміг прошити Кліщука. На перерву команди пішли за переваги гостей у два м'ячі та, головне, у чисельнішому складі. За 15 хвилин протистояння поновилося. "Кривбас" і "Динамо" обмінялися кількома моментами, втім жоден із них не вилився в результативні дії. Підсумкові 0-2. Кияни їдуть додому з трьома очками. Впевнена за рахунком перемога гостей залишила післясмак відчуття, що все могло скластися інакше.
Я чудово знаю Юрія Миколайовича, знаю, в який футбол грають команди, які він очолює, знаю, наскільки агресивно, наскільки злагоджено атакуючи. І вони на першому місці знаходилися. І я думаю, що команда буде і далі показувати потужну гру. І ми розуміли, і ми не мали права сьогодні, в першу чергу, навіть в думках допустити можливість програти їм в бажанні, в мотивації, в самовіддачі.
Так, ми програли сьогодні гру 2-0, але ми не програли чемпіонат. Ще тільки починається. Це 14-й тур, дуже багато ігор попереду. Якщо вони будуть з таким бажанням і з такою дисципліною виходити на поле і грати, то я думаю, що у нас буде все добре. Тому я вітаю "Динамо" з перемогою. З чим не можу привітати нас з вами, але прийде час і будуть нас вітати.
Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.